Шосткинська громада продовжує працювати в обмеженому режимі. І це стосується перш за все підприємств. При цьому міське та приміське транспортне сполучення діє. Організоване перевезення пасажирів до садових масивів.
На даний час не всі, як раніше, діють рейси, але коли трішки потепліше і налагодиться пасажиропотік, то будемо працювати з підприємством, яке надає відповідні послуги щодо 100% надання і обслуговування рейсів. Очкіна, ну, скажімо так, ми транспортне сполучення у даному напрямку, яке захватує нашу останню, ну, скажімо, населений пункт. Це
Дар'я Миколаївна, це ми знаємо, що це не наша громада, ми всі знаємо, ми ж живемо в одній громаді. Але, ну, автобусом треба, це ж наші люди їздять туди. Наші, шосткінські люди їздять туди і назад. І в будь-якому випадку область не зробить нам цей маршрут, якщо ми не включимось. Область сама не зможе зробити. Із Сум, щоб сюди організувати автобус. Не виходить. Організовуйте, будь ласка.
Також продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. В нашому місті їх кілька тисяч, і міська влада всіма силами намагається їх підтримати.
Є деякі люди, які приїхали на наші території, які шукають нових можливостей і ну, самозайнятості себе. То на минулому тижні було проведено вспашку земельної ділянки для них, і вони вже майже всі посадили собі картоплю, і це буде, ну, така деяка харчова підтримка для даної категорії, яка є дуже вразливою і яка потребує підтримки. Насінням їм забезпечило, нам допомогло підприємство «Фармак» в рамках проєкту «Насіння для України», і будемо підтримувати їх далі.
Від загальної кількості ВПО 250 переселенців наразі оселилися в старостинських округах. І в деяких селах внутрішньо переміщених осіб будуть підтримувати, надаючи їм безкоштовне житло.
Ми розгортаємо програму по підтримці цих осіб у нашій громаді і підтримка на різних рівнях.
Зокрема, цим будуть займатися в Чапліївському та Слобідському старостинських округах, про що повідомили старости відповідних округів.
На минулому тижні проводили моніторинг всіх житлових приміщень, які знаходяться на території старостинського округу, які є безхазяйськими, в які, можливо, будуть поселені вимушені переселенці, які звернуться до нашого старостинського округу.
Ні, Сергій, не тільки ті, котрі звернуться, а самим їх шукати, самим спілкуватися, допомагати, визначати, що їм, яка допомога потрібна, і працювати з ними для того, щоб вони були задоволені. Не просто задоволені сьогодні, а для того, щоб вони були громадянами нашої громади.
Працюємо в цьому напрямку, визначаємо юридичні проблеми, які перед нами становлять.
І працюємо далі.
Добре, це стосується всіх старост. Тобто ми розгортаємо роботу по залученню внутрішньо переміщених осіб для життя, для роботи, для того, щоб вони відчували себе комфортно на нашій території. Ось така стоїть завдання, і ми будемо працювати в цьому напрямку.
В центрі зайнятості населення триває робота з безробітними. Спеціалісти центру намагаються підбирати вакансії та пропонують представникам мікропідприємництва ознайомитися з можливостями отримання грантів для ведення або започаткування власного бізнесу.
В громаді розгортається робота по отриманню грантів для ведення бізнесу, і перш за все ці гранти будуть надаватись військовим, які звільнились у запас або по пораненню, або по другим напрямках. Пільги гранта надзвичайно великі, можливості дуже великі. Тому розгортається така робота, і той, хто прийшов з армії і звільнився на сьогоднішній день, можна звертатися до Миколи Григоровича в центр зайнятості для отримання грантів на ведення бізнесу. Ми будемо підтримувати свого боку виділенням приміщень і другими можливими і фінансовими ресурсами, і таке інше. Тобто це загальна така справа.
Діагностична, лікувальна і консультативна допомога надається медиками центру ПМСД. До речі, 5 травня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила про те, що коронавірусна інфекція вже не є пандемією. Слід зауважити, що за період активності вірусу ковіду з 2020 року в світі померло трохи менше 7 мільйонів людей. В Шосткинській громаді жертвами коронавірусу стали близько 200 осіб.